Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сургучеві, заглядає в шибку казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гойдати. Припливайте до колиски, лебеді, як вії, опустіться тихі зорі синові під вії. Там і тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги.
У хвилі смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності й любові. Будуть тебе кликать у сади зелені. Хлопці чорночубих диво наречені. Можна ж вибирати друзів і дружини, вибирати не можна тільки батьківщини. Можна вибирати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. Якщо впадеш ти на чужому полі, пройдуть з Україні верби й тополі, стануть над тобою, листі затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибирати не можна тільки батьківщину.